Сьогодні проходить тренінг до медичної, до медичної допомоги, а саме при таких станах, коли е, людина без свідомості, тобто є ознаки порушення свідомості і відсутність дихання, коли людина без свідомості і є наявне дихання. Також розглядаємо такі питання, як стороннє тіло верхніх дихальних шляхів, надання допомоги першої домедичної допомоги, а також надання допомоги при масивних кровотечах. Кладемо руки, дивіться, в замочок. Руки взяли в замочок. Чесно, це є дуже корис, корисна річ, це є, ну, і люди дуже активно приймають в цьому участь, враховуючи ситуацію в країні, в принципі, і це є дуже актуально, тому що е, ці стани, ці стани, вони є дуже загрозливі, і тут йде час на секунди, на хвилини. Пацієнта, тому що зараз, в принципі, може бути все, що завгодно, так? Може, в принципі, провода, електропровода, в принципі, зірвані будь-які, два пальчика. Підходимо ближче, вже він без свідомості, він для вас безпечний, все нормально. Ви, якщо є фільтр маска, то ставите фільтр маску, то ще, в принципі, два ряди.
М, Я просто побачила новину, що будуть ці курси домедичної допомоги, і вирішила, що це дуже корисне знання. І я ніколи на подібні курси не ходила. І, в принципі, потрібно знати, як врятувати людей поруч, в разі чого, особливо під час війни.
Безпечно, нема проводів, не висить нічого, не лежить мін, там осколків, нічого, бо це для вас. Це головне. Ті моменти, що до пробуття за ці десять хвилин не трапилось.
Навчилась визначати чіткіше силу тиску під час, е, під час роботи по реанімації особи. Ну і для себе поновила якісь знання з біології, з того, як вести себе в умовах надзвичайної ситуації. Зараз ситуація в країні є небезпечна. В будь-який момент ти можеш натрапити на людину, яка потребує допомоги, і ти, знаючи, що треба робити, зможеш надати цю необхідну допомогу.
На одне коліно, на одне, на, бажано на, на праве коліно присіли, присіли, пробуйте.